тринадцять мільярдів гривень від управління арештованим майном отримало Національне агентство із питань виявлення, розшуку і управління активами торік. вісім мільярдів пішли на потреби Зе Ес У. Про це в АРМА сьогодні говорили із представниками країн Є С, Великої Сімки, Норвегії і Швейцарії. А ще про розшук і повернення майна в Україну. Щоб АРМА діяла ще ефективніше, із міжнародними партнерами говорили про подальше реформування агентства у рамках плану Facility Ukraine.
Станом на зараз АРМА отримало в управління арештованих активів на суму понад двісті мільярдів гривень. При цьому Національне агентство розшукало за межами України арештованих активів на суму понад сто мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. І це ключове питання, яке сьогодні обговорювалося з дипломатичними представниками країн джі сім, Євросоюзу, Норвегії та Швейцарії. Адже наша спільна мета – це посилення співпраці з однією метою – повернення цих активів в Україну.